Вітаю вас, діти! Ви готові до гри? Ми з вами в звуколяндії, в країні звуків. З чого складається наша мова? Мова складається з речень. З чого складаються речення? Речення складаються зі слів. А з чого складаються слова? Слова складаються зі складів, склади складаються із звуків. Ми будемо зараз в звуколяндії грати і навчатися. Дітки, це мишка Шуша. Вона любить їсти сир. Але мишка так наїлася і відпочиває. Мишка, вставай! На вулиці холодно і треба піти прогулятися. Де зберігається твій одяг? У шафі? Давай тебе одягнемо. Дітки, одягнемо Шушу. У шафі є чарівна тепла шапка. Так, одягай, Шуша, шапку. У шафі є шоколад. Так, перший звук чарівний Ш. Шорти є у шафі. У шафі є шарф. Шарф. У шафі є шишка. У шафі є шуба. Як багато речей у шафі. Що одягнемо на голову мишки Шуші? Ми одягнемо шапку, теплу шапку. Давайте її одягнемо, дітки. Зараз зима. Ось так. Шорти не підійдуть. Що одягнемо? Що зав'яжемо на шию? Шарф. Шарф. Шубку одягнемо. На тіло одягнемо шубку. Тепер мишці тепло буде гуляти. Дітки, мишка зібралася і йде гуляти. Як звати мишку? Шуша! Сьогодні ми познайомимося зі звуком Ш. Привіт! А ось і звук Ш. Давайте пограємо. Дітки, як шумить водопад. Ш. Як ж дує вітер. Ш. Як хлопчик закликає до тиші. Ш. Так, це чарівний звук Ш. А зараз граємо, дітки. Знаходимо слова, в яких є звук Ш. А допоможе нам пташка Шустрик. Плескаємо в долоні. Слово шишка. Перший звук Ш. Шишка. Молодці.
Шапка. Шапка. В цьому слові перший звук Ш. Шапка. Молодці, дітки. Шоколад. Шоколад. Перший звук Ш. Шоколад. Дітки, чим ми миємо волосся? Шампуню. Ш. Шампунь. Молодці. Це шафа, в якій зберігаються багато цікавих речей. Шафа. Шорти. Шорти. Зараз ми їх не можемо одягнути, а літом з радістю. Шорти. Шпаківня. Шпаківня. Перший звук в слові шпаківня Ш. Шпаківня. Молодці. Штани. Ми одягаємо штани. Перший звук Ш. Штани. Разом з батьками я граю в шахи. Шашки. Шашки. Гра така. Скоро я з усіма дітками піду в школу. До школи. Школа. Перший звук Ш. Гарно ми пограли. Так з яким звуком ми сьогодні познайомилися? Зі звуком Ш. Як звати нашу мишку? Шуша! Молодці, дітки! До зустрічі!